Далі я вам покажу дешеву монету. Це дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Але чому я вам її показую? Тому що вона в ідеальному ю ен сі стані збереження. Надіюся, напишіть, будь ласка, чи відео передає таке, такий зайчик по полю монети. Тобто дана монета, вона не була в обігу, вона відкарбована з алюмінію, і тираж у неї насправді великий, двісті сорок мільйонів. Це величезний тираж, вага в неї нуль цілих сім десятих грам, але через те, що вона відкарбована з алюмінію, який дуже швидко псується, то в такому в ідеальному стані збереження постійно менше. Тому, е, частина даного ефіру, що я вам розповідаю, це про те, що монети в ідеальному стані збереження є сенс відкладати, тому що зараз вони коштують дешево, а з часом вони будуть коштувати дорого. Цю монету ми продаємо на сайті Монітекс триста п'ятдесят гривень. Код товару шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три. Якщо у вас такі монети зустрічаються, то краще їх відкладайте, і з часом вони будуть коштувати дорожче.